п'ятого квітня на стадіоні «Оріон» в Малих Крушлинцях відбувся другий за ліком Кубок пам'яті Василя Воронюка з футболу. Нагадаємо, минулого року подібний меморіал пам'яті за загиблим героєм вже проводився. Тоді в ньому взяли участь чотири команди – «Гнівань», «Град», «Фенікс» та «Оріон». Саме домашня команда перемогла у цьому турнірі, забравши головні його нагороди. Цього ж року склад учасників кардинально змінився. Їх було так само четверо, але сюди увійшли Нива Стрижавка, Десна, збірна Вінницького району та, звичайно ж, господарі турніру «Оріон». Як і минулого року, система змагань була кубковою, тобто спочатку проводилися півфінали по жеребкуванню, а потім бронзовий та фінальний матчі. Звичайно ж, головними гостями цього меморіалу були батьки Василя, які завітали на офіційне відкриття. Відкривали ж турнір словами пам'яті, співчуття та подяки організатор Ростислав Скиба та голова Вінницької районної асоціації футболу Олександр Мельник.
Вітаю учасників турнірів, вболівальників. Четвертий рік триває війна. Кращі сини і доньки стали на захист України. Серед них і капітан Оріона Максим Гаврищук, капітан Зорі Микола Горєлов і багато інших. Звичайно, такі турніри дуже потрібні. Вони несуть дуже великий патріотичний і емоціональний зміст. Пам'ять про тих людей, які віддали найдорожче – власне життя для того, щоб захистити Україну. І серед них і Василь Воронюк, і Олег Рогозянський з Гнівані, Олег Самборик з Десни, знаєте, хлопці, так, ваш колега. Це Руслан Барило з Ниви Дашківської, Юрій Андрущенко з Ксаверівки, Максим Шишкін з Олімпіка. Це на сьогоднішній день наші мужні воїни, що віддали найдорожче – наше життя. Тому треба пам'ятати героїв. І тут я бачу, що на турнірі присутні батьки Василя. Від всієї футбольної спільноти району вам низький уклін за виховання сина. Вічна йому пам'ять і вічна слава герою. Я думаю, що такі турніри потрібні, щоб молодь підростала і вчилась так само любити не лише футбол, а любити свою батьківщину.
Сьогодні грайте і за себе, і зіграйте за Василя, так як він любив грати. Хай щастить. Слава Україні!
Героям слава!
Також під час відкриття було прослухано гімн України та вшановано Василя Воронюка та всіх загиблих в російсько-українській війні хвилиною мовчання. Після урочистої частини команди кинули жереб і розпочали самі ігри. У півфіналах схрестили бутси, долею випадку Десна з З В Р та Оріон зі Стрижавською Нивою. Першими на зелений прямокутник вийшли десняни та районні збірники. Якщо більшість першого тайму ще тримався який на який паритет зі статистично більшим відсотковим співвідношенням володіння м'ячем Десни, то його кінець, який увінчався двома голами, і вся друга половина були практично повністю за деснянами, які довели рахунок до розгромного три нуль та впевнено отримали путівку до фінального матчу. У поєдинку Стрижавської Ниви та Оріону ситуація була категорично протилежною. Кожна хвилина поєдинку була наповнена активною боротьбою на кожному сантиметрі поля. Відверто гострих моментів за перший тайм практично не було. Лише кілька ударів молоко на бруденшафт і кілька несильних у ствір. Друга половина була подібною до першої і такою ж безгольовою. Правда, можна відзначити тут прекрасну гру голкіперів, які декілька разів виручили своїх одноклубників наприкінці матчу, перевівши його у серію після матчевих пенальті. І лотерея повернулася обличчям у ній Стрижавській Ниві, вивівши її у фінал. Відповідно, у бронзовому матчі вже під проливним дощем зустрілися Оріон та збірна Вінницького району. Прогнози на цю гру були на користь господарів майданчика, але збірники показали хорошу самовіддачу, довівши, що їх не потрібно списувати з рахунків. Саме вони забили першими, хоча по факту відбувся автогол. Під тиском З В Р захисник віддав невдалий пас голкіперу і, по суті, заніс реалізацію у свої ворота. Перевага підопічних Щеглова трималася досить довгий час, і по грі можна стверджувати, що був паритет. Моменти були що у одних, що у інших. Але у другій половині команда з Малих Крушлинців все ж змогла зрівняти і знову піти на серію після матчевих пенальті. Незважаючи на те, що Тарас Щеглов зумів зробити перший сейв, в кінці кінців Оріон отримав перемогу в серії та забрав бронзові нагороди. Фінальний поєдинок між Десною та Нивою закривав турнір. Погода також тут не радувала і переростала з жалючого шквалу на проливний дощ декілька разів. В цій грі можна відзначити самовіддачу голкіпера нивівців, який, незважаючи на свої антропометричні дані, показував найвищий клас воротарської майстерності.
Та, на жаль, це не врятувало його команду від розгрому. Першу реалізацію десняни зробили ще до перерви, а опісля неї довели її до потрійної переваги над своїми опонентами. три нуль, і Десна офіційно стає чемпіоном другого за ліком Кубку пам'яті Василя Воронюка.
На мою думку, такі турніри треба проводити. Ми вшановуємо в першу чергу пам'ять і честь героїв, нашого квіт нашої нації, які віддають своє життя за нас, і тому я вважаю, що це сто відсотків потрібно. Враження на, на рахунок турніру, безумовно, це було класно, круто. Спочатку, спочатку сонце, потім дощ, тому емоції зашкалюють.
Чи було легко у фіналі?
По першим хвилинам я б не сказав би, що було легко. В команди Стрижавки був один стовідсотковий момент, вихід віч-на-віч. Вони його не реалізували. Плюс десь всередині першого тайму в наш, нашій команді трішки був сумбур, але ми це перебороли, забили один і пішло вже трошки легше.
Немов після помаху чарівної палички перед початком церемонії нагородження дощ вщух і навіть за хмар почало виходити сонце. А разом з ним команди виходили на шикування для того, щоб отримати свої статуетки, медалі та кубки з рук організаторів та батьків Василя. Відповідно, статуетку кращого голкіпера очікувано забрав воротар Ниви, а всі інші індивідуальні номінації потрапили до рук деснян. Опісля вручення головних нагород, медалів та кубків футболісти домовилися на наступний рік продовжити традицію та знову зустрітися на футбольному полі для того, щоб пам'янути та віддати честь загиблому герою Василю Воронюку. Адже саме завдяки їм, нашим живим та загиблим оборонцям, ми маємо можливість продовжувати займатися своїми улюбленими справами на мирній землі. І буде вічна слава Україні та нашим героям. Слава!